Привіт-привіт! Запрошую всіх на малювання. Сьогодні намалюємо пейзаж. Пейзаж золотої осені. Пригадаймо, пейзаж – це зображення природи, парку або лісу. Беріть фарби, гарний настрій і починаємо.
Палітрі. Я буду використовувати акварель, яка любить водичку. Я вже розмочила основні фарби. Пригадайте, якими фарбами буде у нас малювати осінь. Жовтими, помаранчевими, червоними. Зеленого буде зовсім небагато, і ґрунт, як завжди, намалюємо коричневою фарбою. Тож починаємо. На широкого пензля набираємо достатньо фарби і, як завжди, малюємо ґрунт, основу. Мій пейзаж буде лісовий. Ви можете намалювати паркову зону або лук, як вам захочеться. Ось так буде пагорбок, де будуть рости мої дерева. Двоуровневий отакий, дворівний, можна так сказати. Ось так. Поки висихає, не забувайте, що фарба повинна висохти. Поки висихає вона, набираємо на пензля ще коричневу фарбу і малюємо з низу вгору ось такий трикутничок. Бачите, лінії зводяться до гори в кут, такий гостренький. Це буде перший стовбур. Тут буде невеличкий, ось такий. Пам'ятаємо, так, що всі рослини ростуть з ґрунту вгору, і так само ми їх промальовуємо. Ось так, це буде трикутничок ширший. Так. А тепер додамо гілочок. Ось так. А на цім дереві гілки можуть бути ось такі, спадати вниз.
Так, поки пензлик відкладемо широкий і вузеньким, як ми вже з вами не один раз робили, отакими натисками намалюємо пожовкле листя. Ось так. І долу впали деякі листочки. Пам'ятаєте, сьогодні згадане слово листопад. Листочки падають у нас. На іншому дереві нехай будуть листочки ось такі продовгуваті. Ставимо і протягуємо. Ось так. І, звісно, на підлозі, на ґрунті. І ще можемо навіть поменші додати. Не всі ж листочки одинакові, вірно? Якісь виросли весною більшими, якісь залишились меншими. Ось так. Так. І на дальньому фоні, пригадуйте, ті предмети, які ми бачимо зблизу, великі, а ті, які далі, вони маленькі. Ось так у нас на пагорбу, який ми бачимо вдалині, ось так виростуть іще дерева. Ліс у нас з багатьма деревами різними, неоднаковими, тому в моєму пагорбі будуть ялинки вдалині рости, такі невеличкі. Якщо ми уявимо, що вирішили подорожувати по цьому лісу, то коли ми будемо до них наближатися, ялинки будуть ставати більшими. А поки що бачимо їх отак от вдалині. Ну і, звісно, якийсь осінній пейзаж без дощику. Наберемо трохи синьої або темно-блакитної фарби і ось такі зробимо хмариночки. Ви можете взагалі, малята, затонувати листок. Я вас вже вчила так робити. Або кольоровим олівцем, або губочкою змочити у фарбу і зробити тло блакитне. Так. І от, напевне, от-от піде дощик з цих хмаринок. Бажаю вам творчого натхнення і чекаю на ваші пейзажі осені.